Дивовижний світ творів живопису та графіки Вікторії Разбіцької відкрили в Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Перебуваючи сьогодні в такому сучасному світі, дуже важко бути байдужим до цього, що відбувається. Тому я намагаюсь і хочу, щоб ви, подивившись на мої картини, раділи, і все було у вас гаразд, і всі проблеми вирішилися. І нарешті настав у нашому житті і нашій країні мир.
Художній талант Вікторії передався від її бабусі.
У мене була мама, вона неграмотна жінка, і вона дуже гарно малювала. Вона жила в селі, і до неї всі бігли люди, що вона намалювала їм сорочки, рушники, отаке все. І в неї все від бабусі прийшло.
Серед представлених робіт яскраві життєрадісні натюрморти, ліричні пейзажі, а також графічні роботи. Зараз Вікторія працює педагогом спецшколи-інтернату для дітей зі зниженим зором. У стінах навчального закладу її картини будуть протягом всього літа.
Людина найчастіше, вона не має дорожити трьома речами такими, до яких, як правило, дуже тягнеться. Це влада, тому що найперше і найлегше її втратити. Це достаток і слава. Хоч я й бажаю <laughs> Вікторії Разбіцькій слави, але щоб вона пам'ятала, що славу легко втратити.
Привітати художницю прийшло багато її рідних, учнів, колег та наставників.
У пані Вікторії, вона Богом поцілована, вона дуже гарна жінка, вона відчуває красу серцем і руками вона її відтворює.
Навіть на уроках, коли ми, ну, деякі учні не люблять малювати, вона приносить натхнення і хочеться все малювати і малювати. І хочеться, щоб уроки ці продовжувалися і були ще більшими.
І нам, як майбутнім педагогам, є дуже приємно брати приклад з вас і цінувати цей творчий досвід, який ви даруєте всім нам. Дякуємо вам.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.